Вітер в гаю не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає. Хто се, хто се, по тім боці рве на собі коси. Хто се, хто се, по цім боці чеше довгі коси. Хто се, хто се, спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата, ото мати по тім боці, по цім боці дочка. Давно колись це діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, і молода нівроку їй, а за молодою, та ще надто за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила, породила та й байдуже. Людям годувати в чужом селі покинула, отака то мати. Постривайте, що ще буде, малу дочку годували люди, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки й лихо не спіткало, поки й не та стала. Не щулась, як минулись літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль, ото в'ються круг Ганусі, а надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, як зустріне, так і мліє Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта, чи бач, погань розхристана, байстря необуте, ти вже виросло, дівуєш, з хлопцями гуляєш й мене зневажаєш. І от злості зубами скрегоче. От така то була мати, де ж серце жіноче, серце матері. Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щується, як люди сміючись згадають, та й скажуть: Ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що, за що мати знущається, кляне, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помогло, як маківка при долині, вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Постривай же, шепче люта мати, треба відьму найти і труту достати. Найшла відьму і труту достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Напувала, та не помогло. Кляне люта мати той день і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, гне стан гнучкий розганяє, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от сонця, от злості німіє, то синіє, то біліє, підскочила до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля розляглася, закипіла синя хвиля. І обох не стало. Рибалонька з того боку кинувсь в воду, пливе, чорну хвилю роздирає, отот підплив, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси, пада, плаче біля неї. Відкрий карі очі, відкрий, подивися, усміхнися, усміхнися. Не хоче, не хоче. Лежить собі на пісочку, розкинула білі рученята, а за нею страшна люта мати. Очі вивело й злоба від страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині роки. Довго плакав рибалонька, нема мене роду, нема долі на цім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, закипіла синя хвиля, і обох не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою, Не купаються дівчата, обходять горою, а як побачать, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом нього. А вночі дівчата випливає з води мати, страшна, синя, розхристана й у мокрій сорочці. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить, стрепенеться голесенька, сяде на пісочку. І рибалко випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, на стан голий, на дівочий соромиться подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаю, тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се? Стоїть сумно над водою, чеше довгі коси.